На початку хотів би порекомендувати спонсора даного відео TechBoom.ua – магазин, в якому ви знайдете гаджети та аксесуари за доступними цінами, великий асортимент та привітне обслуговування. А за промокодом OKO2023 ви отримаєте знижку мінус 15% на будь-яку покупку. Всі посилання в описі під відео.
Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Те, що тішить око. Мене звати Андрій. У нас ось така зима. І як ви вже чуєте по голосу, йдемо до наших гусей. В селі я не був давно. І зараз ми глянемо, що в нас твориться, тому що новин трохи є, але це все буде почергово. Так, взяли ми нашим гусям їсти. Їдять вони досить мало. Тут є ячмінь і знизу кукурудза. І водичка пити. Йдемо відкриємо і глянемо на наше поголів'я. Насипали ми їм їсти там, але вони так гелготали голосно, що треба було їх випустити, хай біжать на сніг. Тут холодно, але з однієї сторони добре буде, тому що вони трошки похудають. Для яйцекладки це буде добре, і для парування наших гусей, я думаю, що це погано їм не буде, тому що вони досить масивні, плюс жирові складки, і думаю, щоб гусачок гарно спрацював, похудання їм піде на користь. Їдять вони у нас досить мало, я би сказав, практично не їдять, економні дуже гуси і гарно ростуть. Ось це вже наше таке поголів'я. Залишається в нас новий сезон, перейшли з нами в 24-й рік наші гусочки. Це ось ця мишка, що на передньому плані, і біла королева. Це буде їхня вже третя яйцекладка. І ось це, що ззаді там порпається в сніжку, купається, це її буде друга яйцекладка. Як я казав, що животик в неї гарний вже раніше, та якби би мала занестися. До речі, минулого року вона в нас занеслася була в кінці січня, на початку лютого, то я думаю, що цього року вона знову нас потішить раннім яйцем. Єдиний мінус, що минулого року було тепло, а цього року вже є холодно і справжня зима. Морози невеликі, але все рівно морози є. Переглянув я всі гнізда, соломи немає нічого накрито, яєць нема, але треба буде час від часу поглядати, щоб припильнувати, і ми могли зібрати хороше інкубаційне яйце. Буду я старатися цього року не закладати вже в інкубатор, як мені один Пан, який займається гусьми давно, в нього там десь біля 60 штук холмогорів, каже, що він до 2 тижнів тримає яйця, збирає яйця і закладає в інкубатор. Не чекає, коли гуска сама сяде, тому що, щоб не яйця не псувалися, як то кажуть. Я минулого року закладав інкубатор, закладаю, правда, більше, ніж 2 тижні вони в нас були, десь орієнтовно 3-4 тижні, десь 4 точно. То хочу сказати, що неоплід це неоплід, це само собою, але було і кров'яне кільце, або щось почало розвиватися і не дорозвилося. Так що це все, думаю, що все ж таки за те, що зберігалося довго яйце. Хто, ну, треба буде ще зателефонувати, але може хто тут дивиться наш канал, то і займається гусьми холмогорами, то можете, до речі, мені підказати, як робите ви, поділіться своїм досвідом, тому що я в цьому новачок, і, як то кажуть, все пробую на власному досвіді. Переконуюся, роблю так і так. Можливо, щось роблю я неправильно, то, будь ласка, поправте. Хочуть гуси купатися, води нема. На потічок ми їх не відправляємо, тому що я казав, що глинистий у нас скажений, скаче на машини, це проблема в нас. І туди вони не ходять, тут є травичка, бігають, там ще на загальне подвір'я туди доверху. Але так як зараз сніги, їм сенсу туди немає, трави і так нема. Зараз що ж я їм кину? Кину я їм кропиви, ту, яку я насушив, віники треба буде поробити, і курям також поробити. Ну, одним словом, багато справ є, так що будемо братися до роботи. Ось такі наші гусочки. Мишка, бачу, вона була сіріша, голубіша, бо для мене я це називаю сірий колір, але мене поправляють, що це правильно, це голубий колір. У мене зовсім інше бачення кольорів, напевно. Ось, і цей, в неї шийка вже робиться білою і плямами. Минулого року і позаминулого року вона була голубенька, сіренька така, а цього року вже вона стала трошки інакшою. Ну, від старості, як, мабуть. От. Побачимо, як спрацює цього року наш глинистий. Я буду мати на увазі, буду мати надію, що все буде гаразд. І біла королева також від нього дає потомство. Правда, дуже мало по заплідненості. Саме найкраще в нас з ним парується це мишка. Ось, не знаю, чи то завернутий хлопчик, чи то гени підходять. І поки що в нас ще не було, минулого року в нас занеслася оця молода гусочка, що купається в снігу. Минулого року вона нанеслася, сиділа досить гарно, чемно, але гусенят від неї не було. Яйця були всі неоплід. Не знаю, чому так, але якось так. Як мені пояснили, там ще треба Резус мінус по крові. Дивитися, підбирати так, що з тими гусьми вони хороші, гарні, швидко ростуть, стійкі до хворіб, але єдиний мінус, що ось треба над ними працювати. Треба цим займатися, бути вдома, не так, як я на роботі приїжджаю на вихідні. І, як то кажуть, щоб тримати хорошу птицю, як то кажуть, розвиватися, потрібно бути на місці і працювати з нею завжди. Тоді буде хороший результат. Ось такі короткі новини про наших гусей. Живуть вони собі добре, поживають теж. Потім піду ще їм настелю соломи. І хай вони собі гріються. Побули на дворі, але для гусей це не страшно. Так що давайте будемо заходити. Я їм там постелив. Та така, що подивляюся, чи до часом гуска не несеться, бо у нас минулого року вона була швидко занеслася. От бачите, як дав їсти, так і цілий день є. Горобці прилетіли, горобці їли. Соломи настелили, буде їм лапки тепло. І хай собі вони живуть, поживають і добра наживають. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.